У нас є доволі тісна співпраця з окружною військовою прокуратурою, і це ми працюємо це з початку самої війни. Тільки тоді були ці випадки поодинокі. Зараз, як сказав пан Олександр, масово почали заїжджати військові Російської Федерації, їх стало дуже багато, це по-перше. По-друге, на вулиці температура падає, і вони не хочуть більше в лісах спати там і в палатках, тож вони хочуть жити в більш теплих будівлях. І вони починають заселяти. У нас, у мене інформація вчора прийшла, що одну з вулиць, піввулиці майже заселили військові Російської Федерації. Тобто ми пішли по другому шляху, узгодили це з прокуратурою, я озвучив електронну пошту, показав зразок заяви, яка повинна бути, і люди самі напряму пишуть заяви щодо захваченого житла чи там краденого майна, якщо ну, є, є підтвердження такого майна. Ну, явно ніхто за телевізор туди нічого писати не буде, але якщо це там автомобілі, якщо це більш серйозні речі, то про це вже пишуть. Тобто ми пішли таким шляхом, і воно все працює, йде фіксація. Ми для себе впевнені, що фіксувати потрібно все. І тому що, як сказав пан Олександр, є надія, що люди будуть після перемоги отримати десь якісь компенсації за своє житло, яке буде втрачено чи не втрачено, це буде вже видно. І, і ну, в будь-якому випадку треба це фіксувати, і ми це робимо.